Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і це відео із порадами. На порадах, як користуватися пічкою. Наприклад, я в звичайну піч закину одне дерево. Ми знаємо, що із нього утвориться дерев'яне вугілля. Але діло в тому, що це дуже довго буває, коли вам, наприклад, дуже багато треба зробити. А от в плавильнях, якщо це руди, то ви в них можете переплавляти швидше. І ось, до прикладу, пічка повільно переплавляє руди та витрачає вдвічі більше палива. От, наприклад, уявимо, що цей камінь – це одна залізна руда. Ось з якою швидкістю вона переплавляється. І, ну, погодьтеся, це дуже повільно, ну, і невигідно. Ну, але от в плавильні все набагато швидше, тому що, що там десь розбіжність плюс-мінус це, ну, десь тридцять-сорок секунд, мабуть. Так. Але за коптильні я зараз шукаю їжу. Ж так, де вона у мене була? Чекайте, я що, не маю їжі? Ну, так, я не маю їжі, я йду до своєї ферми. Або ні. Давай краще місцеву корівку, тому що вони і так тут бігають. Це я взяв коров'яче м'ясо і ось, в принципі, як пересмажується їжа в звичайній пічці. Ну, і що там я говорив? Це зараз я за коптильні говорив. Ось, як бачите, переплавилося, але занадто повільно. Ну, це мені не під... це не підходить для багатьох людей, тому, тому в коптильня це кращий варіант, тому що вона крафтиться неважко, на неї треба лише чотири блоки дерева та одна пічка. Це дуже просто. О, курочка! Ципа, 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 іди до мене, ципа. Молодець. І зараз раз хочу показати, ви вже, мабуть, бачили, як переплавився стейк. А зараз закину паливо, щоб можна було пересмажувати їжу. Коротше, я зараз у, у всі пічки засуну паливо, щоб я міг все пересмажувати або переплавляти, або переплавляти, називайте все як хочете. Так, ось так. І що тут роблять нитки? Просто скажіть мені. Добре, тут далі все. Ось, я закидую. Ось, ви бачите, як швидко Поїхало. Розбіжність та сама тридцять-сорок секунд, що із плавильнею. Тож краще, якщо переплавляєте руди, де використовуйте плавильню, а якщо їжу, то коптильню. І, до речі, у мене вже тут на фермі їжі все дуже, доволі непогано. Ну, тому що у мене вже народилося перше телятко, і яйце тут курка знесла. Так. Так, і зараз раз, два, три. Ні, не випало курча. На жаль. Але я маю хоча б телятку нове. А, і зараз я хочу взяти собі ще одну курку або вівцю. Коротше, я зібрав пшеницю і хочу завести собі вівцю. І зараз, зараз я хочу її знайти, але так. Вівці, агоу, хто-небудь, вівці, вівці, вівці-вбивці. Ну, добре, ніяких овець не буде, так що і курок також. До речі, я вже бігати не можу. Ну добре, курок потім заведу. Заведу, поки що подумаю. І, до речі, я вам дещо хотів показати. Те, те, і ось іще моя порада. Я зараз біжу до своєї копальні. Ну, вона знаходиться в моїй минулій базі. І я, я рекомендую вам краще копати такими тунелями. Тому що так, ох, тунелями вида спіральчастої форми. Ними дуже, з ними дуже удобно користуватися. А зараз я візьму собі заліза, золота і пару, і пару діамантів, і курочки, і, ну да, і два стаки землі. Це для мене найцінніше, не питайте чому. Ну, і зараз, раз поки що, тут у мене каміння лежить, тут це взагалі навіщо я показую? Так, де тут інше? А, о, золоте яблуко. Золоте яблуко — це корисно. До речі, золоте яблуко має ефект генера... регенерації на п'ять секунд. Де? А от зачароване золоте яблуко має набагато більше ефектів, тож... Але його можна знайти в данжах або скрафтити. Звичайне золоте яблуко крафтиться із восьми золота та яблука, а зачароване вже із восьми блоків. І, і одного золотого, і одного ж звичайного яблука, вибачте. Коротше, у мене тут така спіраль, і тут у мене тунель для пошуку заліза. І, до речі, я тут знайшов печеру, і краще на першому етапі не шукати печеру, а краще шукати кораблі, бо ти там можеш багато чого корисного знайти. Затонулі кораблі краще.
То, що там можна багато чого корисного знайти і потім уже розпочати свій старт набагато краще. Там можна знайти самородки, злитки, смарагди, золото та купу іншого, навіть в рідкому шансі діаманти. От я і мав це на увазі, у мене під базою моєю стороною була весь, весь цей час печера. Ну, а поки що давай поставлю смолоскип, а в майбутньому її буду досліджувати. І ось, на, на мінус п'ятдесят дев'ятій висоті розташований отакий мегатунель. І в цій скрині у мене шістдесят три діаманти та два стаки редстоуна і плюс одинадцять штучок, шістдесят вісім сім лазурита. Ну, але нічого. Це все одно не важливо, не має значення. Але лазурит потрібен для зачарування, а з редстоуна можна робити різні механізми. Та як те взяти? Добре, добре, поки що буде отак. А, і до речі, я хотів би вам показати іще новий крафт, тільки зараз роблю заліза блоки, щоб легше приносити. А, а у мене просто немає місця. Як так, що викласти? У мене вже інвентар переповнений. Так, так, замість цимика каміння і андезиту. Давай отак. І, до речі, я вам ще хочу показати новий крафт. Ось. Коротше, не цей, не цей крафт, не той, що ви подумали, а, мали, а ось цей, що в самому низу. Ось. І десь приблизно тут. Ось Lava Chicken із Minecraft Movie. І, і, і як ви бачите, я вийшов. І, до речі, ще рекомендую вам використовувати чат, щоб змінювати погоду. Бо в дощ спавняться моби, а в грозу теж спавняться моби, але є шанс за появи зарядженого кріпера, а це супер страшно. А і ще я хотів вам, вам уже показати, що у мене тут знаходиться. Це і раз, два, три, і раз, два, три, чотири, п'ять. І, коротше, у мене тут трошки не прибрано. Ну, а у вас питання, що це? То ось я збираюсь тут зробити майбутній трейд-холл, ну або свій бункер із порталом в пекло, але ну я то не знаю. І потім зайду, потім покажу вже, в мене тут трохи не прибрано. Ех, смердить, звісно ж. Але на цьому я буду закінчувати відео і дякую, що ви, ви їх дивитеся. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Ну а з вами був Деня дві тисячі двадцять п'ять і всім до зустрічі в нових відео.